В умовах війни дуже загострюється питання, таке як насильство, бо війна – це є саме насильство. Ми стикаємося з питаннями не тільки гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства під час військових конфліктів. Тому завдання влади – це зробити сервіси для підтримки людей, які постраждали від насильства в умовах війни, і це ми зробимо щоденно, бо в нас є можливість надати допомогу як психологічну підтримку, як надавати притулок для тих, хто постраждав від насильства, і працювати з категоріями і жінки, і чоловіки, і діти. На жаль, кількість звернень щодо насильства збільшується, і це навіть не на відсотки, це в рази. І ми розуміємо, що кількість випадків насильства буде зростати, враховуючи ситуацію, що люди вони щоденно страждають від стресів, будуть повертатися наші військові, які зазнали жахіття війни, і їм буде дуже важко переходити від військового життя до цивільного, і, на жаль, іноді це також буде супроводжуватися насильством. Насильством по відношенню до рідних, до близьких, до жіни, до дітей і таке інше. Для нас важлива людина, тобто якщо людина звертається і потерпає від такої ситуації, ми надаємо їй допомогу в будь-якому випадку. Інші всі документи, якщо потрібно, там якісь надавати вже юридичний супровід, то це вже протягом її перебування в центрі. Тобто, перше, це звернення до служб або до поліції з цією ситуацією і вже складання, або якщо це поліція, складання відповідних протоколів і перенаправлення її до вже соціальних служб для подальшої роботи.